Прилетіла міна під вікна і хвилею повиносило вікна. Ми були на кухні, готували сніданок. Нічого не предвіщало біди, <laughs> як кажуть. І так сталося. Прилетіла міна спочатку під кухню, потім в спальню.
Ірина Ротар пригадує обстріли в Рубіжному Луганської області, звідки вона родом. Розповідає, що 3 тижні жила в окупації. Згодом через сіру зону їй вдалося виїхати. Спочатку до Дніпра, потім до Івано-Франківська.
Мама з бабусею в мене виїхали раніше, тому що вони жили в Сєвєродонецьку. Вони не були під окупацією. І так сталося, що в нас половина міста в окупації, половина ні. І якби коли ти в окупації, в тебе є вибір поїхати або в ЛНР, або на іншу територію. От, і ми шукали способи виїхати до нас, і спосіб був тільки один – через сіру зону, через перевізників. Я вже собі тут зробила нове життя. Я не поставила своє життя на паузу, я його організувала по-новому, але все одно після перемоги, після деокупації, звісно, я хочу повернутися на свою Луганщину задля допомоги.
Зараз Ірина Ротар є координаторкою ініціативної групи волонтерів у благодійній крамниці «СпівДія Одяг». Розповідає, що 2,5 місяці тому вона організувала тут майстерню добра. У ній, каже, волонтери проводять майстер-класи для переселенців. Сьогодні, 19 вересня, Маргарита Усова вчить відвідувачів крамниці виготовляти іграшки із вживаного одягу. Жінка двічі переселенка. У 2014-му переїхала з Макіївки до Харкова, а з початком повномасштабного вторгнення окупантів до Івано-Франківська. Каже, що коли виїжджала, взяла з собою клейовий пістолет та ножиці.
Ми скитаємося по Україні, чекаємо на перемогу. До Донецьку повертатися вже не будемо. Там <laughs> на мене навіть воздух даве. Я не можу спілкуватися з тими людьми, які там залишилися. У мене вся родина там. Тільки ми от своєю сім'єю виїхали. Я, чоловік, донька, онук і син з невісткою. З нами був три кота, собака, дитина 5 років. І ми двома автівками виїхали. П'ятеро суток їхали, і от з 1 березня ми тут у Франківську. Місце це вже нам дуже-дуже подобається, але хочеться повернутися в Харків. Робимо ми все для майстер-класів тут із вторсир'я, даємо речам друге життя.
От, додаємо трохи декору і виходять такі от речі.
Переселенка з Дніпра Маргарита Стьошка на майстер-клас у майстерню добра прийшла вперше. Каже, що у рідному місті залишився великий гномик, тож захотіла і тут зробити іграшку на згадку.
Ми взяли форму, заготовку, набили синтепоном її, приклеїли бороду, носик, шапочку. Далі будемо прикрашати різними цікавими аксесуарами.
Такими майстер-класами волонтери хочуть пропагувати ідею свідомого споживання, а також допомогти людям, які переїхали до Франківська, адаптуватися, розповіла Ірина Ротар. За її словами, сама благодійна крамниця діє 1,5 роки. Тут, каже, можуть отримати необхідний одяг та предмети побуту переселенці, багатодітні, малозабезпечені, люди з інвалідністю, пенсіонери і всі ті, у кого є така потреба. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.